That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас спецвипуск, а саме це, ну, випуск стосується рубрики, там де я намагався з маленького балансу вибити ніж. І в минулій серії, а саме в другій серії з цієї рубрики, я, ну, неочікувано вибив собі отакий ножик з апгрейдом на тридцять відсотків шанс. Тобто ми там і так підфармили баланс, ну і ще й м, виповнили челендж. І тепер, чому це спецвипуск? Е, тому що зараз я буду на баланс цього ножа щось крутити. Якщо ми подвоїмо ще цей баланс, це максимально буде круто. Так, ще стосовно минулого відео, там можуть е, бути не дуже якісно обрізані всі паузи і от такі всякі штуки. А все через те, м, що в мене зависала програма для монтажа, на жаль, дуже сильно висла. І я був в тільті, вже отак от завантажив, як воно є, ну, майже цілковитим файлом, там, те, що по можливості обрізав, але все дуже сильно лагало. І знаєте, це через що було? Ого, дві тисячі шістсот. Це було все через те, що в мене оновлювався, оновлювалась B M N G Drive, гра така. Це просто капець. Вже лаги пройшли, хоча б. Сподіваюсь, насправді я так кажу, я ще не перевірив навіть. Давайте Зіберта відкриємо п'ять штучок за п'ять тисяч. І в цілому будемо дивитись зараз, що випаде. О, це найс, ще щось таке непогане. Можливо, калаш за три. Якщо за три буде супер. Так, він за три падає, сім тисяч в нас. Тепер у нас чотирнадцять всього. Можна відкрити оцей кейсик. І в цілому за три? Ні. М-м- щось, тре... щось гарне треба. Алло, щось гарне, ні? три тисячі відкрили за чотири. Ладно, йдемо п'ять агентів відкриємо за шість тисяч. Ну, на майже половину нашого балансу, і це дуже погано. Ладно, от справа це скільки? Справа дві тисячі чотириста. Окупила агентів трошки. Зовсім трошки ми їх окупили. чотирнадцять тисяч в нас є, щоб відкрити. Можна ніби відкрити... Ні, Зіберта не хочу, він нам вже видавав непогано. Можна відкрити Magic Case один. І подивитись, за дві тисячі відкрили, отримали дві тисячі приблизно. А, за дві тисячі сімсот ми відкриваємо, так що дві тисячі п'ятсот отримаємо ще раз. Так, і можливо, ні. Давайте останній раз відкриваємо, дивимось, що падає, дві тисячі п'ятсот. М-м, ладно, йдемо відкривати бочки. п'ять тисяч шістсот витрачаємо і сподіваємось дуже на щось окупне. Оце нормально і це нормально, ладно.
сім сімсот відкрили за п'ять шістсот. Nice. В принципі, ми скоро нафармимо на елітний. Давайте оце відкриємо. вісім двісті. Save gun, please. І МК, МК, Калаш. Ну, по ідеї, це навіть окуп. А, ні. Ні-ні-ні, який окуп? Та куди? Там же це взагалі капець. Мене заскамило <laughs> жорстко. Так, Lightning кейсик. І. О, оце вже приємно. Виходимо відразу ж. Тут нам не вистачає. А Battle Pass, що в нас по Battle Pass, до речі? М-м-гм, ні на що не вистачає, я зрозумів. Відкриємо hype кейс, чотири штучки за дві тисячі. І сподіваємось, випаде щось реально хайпове, але поки ну ця фармілка. М, а, ну і ще цей П дев'яносто. Ладно, контракт. Контракт виходить в нас на тисячу шістсот. І сподіваюсь, він хоча б окупить ті кейси або не сильно зільє. Ну, тисяча сімсот плюс сто видає нам. М, ладно. Підемо відкриємо. Ні, не екстрім. Ейс. Ейс за тисячу п'ятсот. Він може три видавати, ви знаєте, як хто дивиться часто моє відео. О, ну, перший П дев'яносто тільки нормальний. Ну, в цілому це окуп. Ладно, ще раз відкриємо. І Франклін, ну це погано дуже. Це дуже погано, якщо зараз, ну так, це вже не окуп. Це вже тисячу. Ще раз відкриємо, давайте. Бо, ну, вже треба. О, калаш. І ще щось, будь ласка. Ну, ще щось таке гарненьке прям. Ну, ладно, типу, це навіть не окуп. Окей, підемо відкриємо Зіберта, чотири штучки за три дев'ятсот. І сподіваємось на калашик або якийсь хоча б гарний... М- тисяча чотириста? Ні. Просто в, дві, в два рази нас збриває кейс. п'ять штук відкриємо за таке. За п'ять тисяч і МК, блін. О, калаш, ладно. Калаш трошки підсейвити нас має. Так, видає ту ж суму, окей. М-м, і в цілому ми вже нафармили на елітний кейс і будемо сподіватись на найкраще, саме ці перчатки. М, да, перчатки. Ну, якщо Оріон ще... ви- Ні, Оріон не падає, це скільки? Це дві тисячі шістсот, окей. У нас баланс дванадцять тисяч, ми можемо, в принципі, gambling бізнес отак відкрити, чотири штучки, могли п'ять, звісно, але не хочу, не хочу. Так, Deagle, ой, дуже погано все. Це скільки видало? п'ять. Видало п'ять. Ще... Відкриємо три ще. Ну, вже була не була, тому що треба камбечити. Ні.
Дігл. чотири дев'ятсот відкрили за сім. А оце дві тисячі. Ну ладно, окуп <laughs> на вісім джипоінтів. Так, ось тут щось жорстке. Да, жо... Ой, як в мене зараз згорить. <laughs> Ну ладно, не згорить, тому що і так, якби вийшла гарно. Вийшли дві, ну дві як. Одна минула серія вийшла дуже гарною, де ми з тисяча п'ятсот дійшли до ножика. Боже, а що я шукаю? Я шукаю Зіберта. Де він? Ось тут. Ну, це вже, в принципі, прикольно. Можливо, треба продовжити. Так що напишіть в коментарях, що ви думаєте. Тобто, якщо там сподобалась вам ця рубрика, я, звісно, звісно, продовжую її далі знімати. Типу, дійшов з маленького балансу до якогось крутого скіна. Може, наступного разу ми зробимо там з двох тисяч треба до двадцяти дійти. Ось такий челендж у нас буде. І на це вже, можливо, ми витратимо більше, ніж дві серії. Так, а що я хочу вести? Я хочу вести дев'ятсот. дев'ятсот, муха і... А от не знаю, по ідеї прокрутиться. Так, отут зупиняється. М-м, погано, продаємо це. М, йдемо знов в апгрейд. Так, не випадає, на жаль. Або, ну так, отут зупиняється, як завжди. І всім до нових зустрічей.